Вітаємо, друзі, на нашому каналі Лісові Феї. Вихідні, маємо трішки вільного часу і хочемо приготувати домашні сухарики. Для цього нам потрібно нарізати хлібчик смужками. Хліб можна використовувати будь-який, навіть батон, а у нас сьогодні житній.
Раніше різноманітні сухарики нам готувала матуся, а тепер ми і самі можемо. Так, Санечка?
Саме так, але ми використовуватимемо духову шафу, тому без нагляду мами ніяк не обійтись. Ну от, весь хлібчик порізала і будемо викладати його на деко. Трішки підсушитись, але недовго, 5 хвилин при температурі 160 градусів. Все викладаємо, ось так рівненько поправляємо. Матуся по-різному готувала сухарики, пробувала найрізноманітніші варіанти. І саме при такому приготуванні вони виходять дуже смачними та хрумкими. Сухарики у духовку сушитись, а самі займемося заправкою.
Для неї нам потрібно сіль, олія, водичка, гірчиця та кріп сушений. Воду вливаю у гірчицю та добренько перемішую. Додаю олію без запаху, хоча можете брати ту, що є у вас. Тепер перемішую. Підсолюю. В описі під відео ми залишимо точну кількість усіх необхідних інгредієнтів. І додаю сушений кріпчик. Якщо у вас є свіжий, беріть свіжий. Усе ретельно перемішую і заправка готова.
Беремо велику тарілку, вливаємо у неї заправку для сухариків і розмащуємо її по стінках тарілки.
Насушимо собі сухариків і за переглядом цікавого мультфільму будемо хрумати.
Ага, і батьків пригостимо.
О, точно! І запросимо їх подивитись мультик з нами.
Кльова ідея! І буде у нас сімейний недільний вечір. Ось така у нас вийшла тарілочка. Частину заправки ми залишили, щоб полити сухарики зверху. Хлібчик підсушився, висипаємо його у миску з заправкою.
А тепер добряче все перемішуємо.
Підливаємо зверху ще заправочку і добре-добре перемішуємо наші сухарики. У нас вже все готово, знову перекладаємо на деко. Рівненько все поправляємо і будемо ще досушувати наші сухарики у духовій шафі протягом 30 хвилин при температурі 160 градусів. За сухариками потрібно обов'язково приглядати та періодично їх потрібно помішувати.
Ура! Сухарики готові!
Так, все готово, перекладаємо смакоту на тарілочку. Всім гарного вечора, а ми на мультик.